Доброго ранку! З вами телепрограма «Вектор безпеки». Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. У Львові відбулися практичні командно-штабні навчання щодо дій органів управління та підрозділів під час проведення матчу «Євро-2012». В університеті відзначили 26-ту річницю аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Львівський державний університет безпеки життєдіяльності долучився до широкомасштабних навчань щодо дій органів управління та підрозділів Львівської області системи цивільного захисту під час виникнення надзвичайних ситуацій у період проведення матчу «Євро-2012». Отримавши повідомлення від машиніста, черговий по станції провів оповіщення працівників залізниці та населення, що перебувало поблизу станції. До місця події скерували пожежний потяг Львівської залізниці та аварійна бригада для відключення електронної напруги в місці сходження цистерни. Черговий персонал станції організував зустріч аварійно-рятувальних підрозділів. До місця аварії оперативно прибули чергові пожежно-рятувальні підрозділи Головного територіального управління МНС України у Львівській області та Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Першими рятувальними підрозділами МНС була проведена візуальна оцінка масштабів аварії та організовані роботи з пошуку та евакуації потерпілих. Також до місця умовної аварії прибули пересувна хіміко-радіологічна лабораторія, яка провела хімічну розвідку та встановила концентрації парів аміаку у повітрі та визначила зони забруднення. До місця події прибули також підрозділи МВС України та стрільці воєнізованої охорони Львівської залізниці, які провели очеплення небезпечної зони та здійснювали координацію маршрутів евакуації. Карети служби швидкої медичної допомоги здійснили евакуацію потерпілих до лікувальних установ міста.
Було залучено понад 200 чоловік, має 6 служб, включаючи залізницю, Головне територіальне управління МНС України, підрозділи міської адміністрації, служби медицини катастроф, медичної служби, також санітарно-епідемічної служби, Міністерства внутрішніх справ по охороні громадського порядку і інші служби. Завдякуючи злагодженим діям служб, ситуація була подолана дуже швидко, професіонально, без Загиблих людей, без постраждалих.
Другий етап навчань розпочався з ознайомлення учасників зі стадіоном «Арена Львів», роботою об'єктового оперативного штабу, готовністю служб стадіону до виконання заходів цивільного захисту у разі загрози чи виникнення надзвичайних ситуацій під час проведення матчів чемпіонату Європи 2012 року з футболу. Згідно із задумом навчань, на місцевій трансформаторній підстанції стався обрив кабельних ліній. Перевантаження через обрив спричинило перенапругу, внаслідок чого автоматичні системи захисту трансформаторної підстанції стадіону «Арена Львів» не витримали перенавантаження, перегрілися та зайнялися у кабельній шахті.
Наша мета полягає в тому, щоб винести потерпілих з задимленої зони, тобто потерпілі тим різні поранені повинні якнайскоріше доставити їх до лікарів.
У конференц-залі, де перебували представники засобів масової інформації та УЄФА, відбулося швидке задимлення з подальшим розповсюдженням вогню. Виявили людей з травмами, опіками та отруєнням продуктами горіння.
Раптово почав іти дим, прогримів вибух, і мені стало погано, я знепритомнів, мене крутиться дуже голова.
До місця події прибули сили та засоби пожежно-рятувальних підрозділів Головного територіального управління МНС у Львівській області та Львівського державного університету безпеки життєдіяльності.
За допомогою автодрабини 53, за допомогою люльки провели, значить, висадку на покрівлю стадіону дві пошуково-рятувальні ланки для пошуку потерпілих, для пошуку людей. І за допомогою ліфта провели підняття аварійно-рятувального обладнання на покрівлю стадіону.
Практична частина другого дня передбачала евакуацію та рятування людей, виконання невідкладних аварійно-рятувальних робіт, гасіння пожежі, вилучення джерела іонізуючого випромінювання. 26 квітня ректорат, ветерани, курсанти та науково-педагогічний склад університету разом із представниками Львівської обласної адміністрації, Служби безпеки України та представниками прикордонної служби вшанували ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Настоятель церкви Покрови Пресвятої Богородиці отець Роман провів поминальну літургію. Потім відбулося покладання квітів до пам'ятного знаку героям-ліквідаторам аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Курсанти, студенти, персонал та гості віддали шану і повагу всім мертвим і живим, хто поклав на жертовню нашого майбутнього своє здоров'я і життя. Ветеранам, випускникам та працівникам навчального закладу, які вершили велику справу задля нашого здорового і щасливого майбутнього.
Сьогоднішній день є пам'ятним днем, і цей день є дуже важливим для нас, тому що в цей день сталася найбільша техногенна катастрофа в історії людства, яка сталася на території нашої країни, яка зачепила кожного з нас. І ті люди, яких ми сьогодні вшановували, деякі з них вже відійшли на той світ, стали для нас прикладом.
Серед багатьох тисяч ліквідаторів аварії на ЧАЕС є працівники нашого навчального закладу, полковник В'ячеслав Кошеленко та наші ветерани Анатолій Антонюк, Ігор Іванейко, Олександр Гаврилко, В'ячеслав Кісіль, Артур Лебідь, Андрій Харчук, Орест Юренц і покійний нині Богдан Грицай та Іван Біленко. Саме завдяки мужності таких людей вдалося приборкати ядерну стихію на Чорнобильській атомній електростанції.
Бачите, що кожного року вже на протязі 26 років ми згадуємо про цю сумну подію, яка відбулася в далекому 86-му році. Кожного року в нашому храмі Покрови Пресвятої Богородиці звершується поминальна служба. Ми молимося як за живих ліквідаторів, які ще живі, здорові, Господь їм дарує здоров'я, так і померших, які відійшли з того світу, світ інший, світ кращий, де вже немає, як говориться, ні біди, ні болізні, ні скорботи, а є життя вічне. В сьогоднішній день ми дякуємо всім ліквідаторам, схиляємо низько голову перед ними, і хай Господь дарує їм все ж таки здоров'я в першу чергу.
А зараз наша традиційна рубрика «Абетка безпеки». Сьогодні ми розповімо вам про основні причини виникнення та безпечні правила поводження під час пожежі в побуті.
Щорічно внаслідок пожеж гине та страждає значна кількість людей. В дим та попіл перетворюються цінності на мільярди гривень. Знаючи елементарні правила поведінки під час пожежі, можна вберегти не лише своє життя, але й життя інших. Сьогодні ми розкажемо вам, як вберегтися від вогню.
Якщо виникла пожежа, рахунок часу йде на секунди. Не панікуйте та остерігайтеся високої температури, задимленості та загазованості, обвалу конструкцій будинків і споруд, вибухів технологічного обладнання і приладів, падіння обгорілих дерев і провалів. У разі виявлення пожежі, ознак горіння, до яких відносяться полум'я, дим, запах диму, характерне для горіння потріскування тощо, кожен громадянин зобов'язаний негайно повідомити про це телефоном пожежну службу. Для виклику Державної пожежної служби в автоматичній телефонній мережі встановлено єдиний номер 101.
Вжити за можливості заходів до евакуації людей, гасіння локалізації пожежі та збереження матеріальних цінностей. Якщо виникла пожежа, то після виклику пожежної служби необхідно попередити про це усіх, хто знаходиться поряд, після чого евакуюватися самому та за можливості допомогти в евакуації іншим, особливо особам похилого віку та дітям. У першу чергу рятуйте дітей, інвалідів та старих людей. Виходити із осередку пожежі необхідно в той бік, звідки віє вітер. Під час гасіння пожежі використовуйте вогнегасники, пожежні гідранти, воду, пісок, землю та інші засоби гасіння вогню. Якщо горить електричне обладнання або проводка, вимкніть рубильник, вимикач або електричні пробки, а потім починайте гасити вогонь. Більшість із пожеж можна було б запобігти, використавши сучасні автоматичні засоби захисту. До них відноситься і пожежна автоматика. Усе більше задач покладається на пожежну автоматику. Сьогодні вона виступає не як автономна система, яка функціонує незалежно від інших систем об'єкту, а є одною із складових усього комплексу автоматичних систем, що знаходяться на об'єкті. Одними із основних завдань пожежної автоматики є виявити, повідомити і ліквідувати пожежу на ранній стадії її появи та розвитку. В цілому, пожежна автоматика – це комплекс устаткувань, які призначені для запобігання виникненню пожежі, а також сигналізації про загоряння. В усьому світі надають перевагу забезпеченню пожежної безпеки будинків, об'єктів за допомогою пожежної автоматики. І це зрозуміло, оскільки по ряду незалежних від нас причин, затори на дорогах, багатоповерховість будинків, незадовільний стан доріг, приїзд бойового підрозділу до місця пожежі може тривати до 20 хвилин. А уже за 10 хвилин приміщення може бути повністю охоплене пожежею. У той же час, як пожежна автоматика може виявити загоряння і ліквідувати його уже через 30 секунд. Якщо ви опинилися у приміщенні, відрізаним вогнем, димом, високою температурою від основних шляхів евакуації, то насамперед необхідно перешкодити доступу диму і продуктів горіння у ваше приміщення, для чого негайно закрити усі щілини у дверях та під ними ганчірками, рушниками, шторами тощо. Без крайньої необхідності не рекомендується використовувати синтетичні тканини, бо їхнє горіння, термічний розклад, супроводжується утворенням високотоксичних речовин та їдкого диму. Якщо у приміщенні є вода, то усі ганчірки для захисту дверей необхідно змочити. Ви прокинулись від шуму пожежі і запаху диму. Не сідайте в ліжку, а скотіться з нього на підлогу та повзіть під хмарою диму до дверей вашого приміщення, але не відчиняйте їх відразу. Обережно доторкніться до дверей тильною стороною долоні. Якщо двері не гарячі, то обережно відчиніть їх та швидко виходьте. А якщо двері гарячі, не відчиняйте їх, дим та полум'я не дозволять вам вийти. Щільно закрийте двері і всі щілини і отвори заткніть будь-якою тканиною, щоб уникнути подальшого проникнення диму. Та повертайтесь поповзом у глибину приміщення і приймайте заходи для порятунку.
Якщо ж пожежа застала вас у приміщенні, то ваші дії мають бути наступними. У приміщенні, яке заповнене димом, необхідно обережно підповзти до вікна, закривши при цьому за можливості ніс та рот зволоженою тканиною, яка відіграє роль фільтра від впливу небезпечних продуктів горіння. Рухатися у задимленій зоні повзком необхідно тому, що більшість нагрітих газоподібних отруйних речовин та дим скупчується у верхній частині приміщення, крім того приміщенні, де відбувається горіння. До того ж унизу буде більш висока концентрація кисню, необхідного для дихання.
Прислухайтеся до наших порад, і хай вас ніколи не застане біда. А при необхідності не панікуйте та закумулюйте усі свої сили та вміння. З вами була програма «Вектор безпеки». Будьте уважними та бережіть себе.